Привіт, друзі! Час підбивати підсумки. Я нагадую, ми в одній з квартир, де ми встановили дві сонячні панельки EcoFlow STREAM, під'єднали це все до квартири. І я думаю, що саме зараз вам буде цікаво почути і дізнатися взагалі, наскільки ж ми стали енергетично незалежними і змогли навіть зекономити в умовах лише двох сонячних панелей і неповного сонячного дня, скільки ми змогли зекономити коштів і наскільки ми стали більше енергонезалежними. Отже, давайте підіб'ємо підсумки і подивимось, що нам це дало. Можна сказати, що ця квартира поза межами Києва, вона показала один з кращих результатів. Ну, реально, подивіться зараз на квитанцію, і ви бачите, що всього прийшла платіжка на 46 кВт. І це при тому, що реально квартира, ну, могла споживати від 120 до 150, а то навіть і більше на місяць. Тобто тут економія виявилася найбільшою. Можливо, звичайно, і сонячних днів було більше, ніж це, наприклад, було у квартирі у Києві. Можливо, і сонечко трохи краще потрапляло на сонячні панелі. Але в цілому все одно можна зазначити, що навіть при мінімальних двох сонячних панелях і системі EcoFlow STREAM Ultra ми отримали дуже якісний результат. Якби ми подвоїли кількість сонячних панелей і можливість згенеровану енергію зберігати ще у додатковому акумуляторі, то рахунок у 0 гривень на місяць був би абсолютно реальним. Отже, це говорить про те, що EcoFlow може допомагати робити ваші рахунки з нульовим показником. Отже, зважайте на це і, звичайно, плануйте свою енергонезалежність разом з EcoFlow.